Головне завдання, яке було визначене президентом України для Міністерства оборони, Генерального штабу, для нас, військових комісаріатів, це призов по мобілізації під час шостої черги часткової мобілізації військовозобов'язаних з метою їх підготовки для ротації та заміни військовослужбовців, які були призвані під час третьої черги часткової мобілізації. З Рівненщини під час третьої черги часткової мобілізації було призвано 1384 наших з вами земляків. Планове завдання для обласного військового комісаріату визначене 1500 чоловік. На превеликий жаль, ті заходи, які проводяться обласною державною адміністрацією, районними державними адміністраціями та військовими комісаріатами Рівненської області, не дозволили нам в повному обсязі виконати планове завдання. Очікуємо, що на кінець шостої черги часткової мобілізації ми зможемо здійснити поставку 1000 чоловік. А це говорить про це, що після проведення ротації третьої черги часткової мобілізації може виникнути питання недоукомплектування деяких підрозділів. Тому рішення міністра оборони в п'ятницю під керівництвом керівника секретаріату президента була проведена відеоконференція, на якій були присутні голови обласних державних адміністрацій, військові комісари, начальники управлінь МВС, де було чітко визначено завдання зробити максимум за цих 7-10 днів, які залишились до кінця мобілізації, з метою покращення відсотку по виконанню планового завдання.